Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішили показати вам наше підростаюче покоління коників, які ми вже рік утримуємо на нашому господарстві. Ростимо їх. Це майбутній жеребець плідник Сократ. А це буде у нас майбутня мамка, давати нам хороше потомство. Так, ідемо до вас. Отак вони в пастусі, на краю змісили. Йдемо. Пастух, хоп! Так вони йдуть за нами. Пав телефон. Тур-тур-тур. Вони можуть мене з'їсти. Тур-тур. Пш. Такі тарабайки ми їм даємо зерно. Пррр. Думаю, що я прийшов по зерно. Так, прийшов по зерно, приніс зерно. Пррр, а ну встань! Пррр, Сократ, пррр. Пш. Такі у нас тут мальовничі краєвиди, ми краєвиди вже вам показували. Пррр. Сократові нашу ми вже півтора року. Соня старша на три місяці. Соня у нас походить по селовій кобилі. То, куди ти сунеш? Дайте си. Познімати. У мене такі нібито ручні. Вони минулого року тут пасли в пастусі в цьому. Пасти вже, прррр, як бачите, дуже дрібний борщ. Прррр! Встаньте! Але нічого, вони ходять. Раз на день даю їм зерна. Та й поки що перебувають. Прррр, ну що є? Ну встань, дайся. Сократ і Соня. Давайте вам розкажемо трохи про цих коників. Почнемо з Соні. Соня у нас по селові кобилі, як я перше казав, і по Гермесу. Гермесу Степановому, що тепер у Печеніжині. Встаньте, ну! Пш.
Мама в неї совєтська. Вона має навіть відтінок такий соловий. О, цей вже прийшов. Не дає знімати. Ту-ту-ту-ту-ту. Шшш. Ту. Шшш. Такі має Соня груди. І Сократ. Ту, Сократ. Ну та й що ви мене гоните? Я вас можу вас познімати сьогодні. Нечесні, Сократ підхуд тепер трохи. Після стайні, це вже ну, два, добрі два тижні. На конюшні, кажу, на конюшні, з конюшні пішли, він вже підлінюється. Але нічого. Сократ у нас походить по, теж по Гермесу. Але Гермес з Вінниці, дяді Колі. Ми купили його у Вінниці і від кобили Панами. Пшш, ну станьте, хлоп. Пшш. О, не дають вони мені познімати. Пш, Сократ! Пішов! Буду бити. Панама кобила. Панама кобила у нас це є П К З. Так, так, що у нас далі? Параметри його. Його десь параметри вже під метр шістдесят. Не міряв, я думаю, десь п'ятдесят вісім, отак він буде мати тепер. Е, ногу, ногу має двадцять сім. Об'єм я не міряв, то об'єм взагалі тепер не цікавий. Пішов, сказав, бо буду бити. Пішли. Ха! Чого ти дивишся? Зараз покажемо він. Зад має. Такий трохи обвалявся, ну. Не маємо ми коли проводити порядок такий, марафет. Показуємо те, що маємо. Це на слідуючий рік, певне, буде жеребець плідник. Він показує, що буде достойний нашого вибору.
І Соня. Соню ми привезли з Львова. Від теж від Миколи з Самбірського району. Велика Лінина, якщо не помиляюся. Лошичкою десять місяців. І кобилку продали. Кобилка вже робилася. У нас мала жеребчика. Ми надіялися на кобилку, але вона мала жеребчика. Ми продали. Пішли звідси, пішли. А ну не мішайте. От. І потім жеребчиками там домовились, що я жеребчика потім заберу, так і сталося. Забрав я, і Олег у мене купив той жеребчик. Вже буде коником. Йому вже вчора яйки обрубали. І все. Буде домашній улюбленець. Таку він має гарну шийку. То що він має шийку, що, що вона має шию. Непогану мичку має. Таку міру от я люблю так. Тепер вже менше, а на зиму то взагалі така класнюща. Пшшш. Пшшш. О, такі. Мала теж має. Лошиці параметри: нога двадцять п'ять. Висота десь буде, я думаю, п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість, вона трошки нижча. А може і ні, ну нам, на мій погляд, що вона трошки нижче. Я їх не міряв. Лошака я міряв, а її не міряв. Але міряв лошака я ще десь, певно, в березні місяці або кінець лютого. Теж такі груди. Має досить непогані, досить непогані. Він мене минулий рік трошки, як сказати, при покупці була в нього травма на нозі. От, і три місяці ми не могли ніяк то вилікувати. Потім прикликали лікаря. Лікар нам таку зробив маленьке, маленьке хірургічне втручання, можна сказати. Щипцями е, почистив рану, а у рані отут у нього було бррр, отут у нього була рана. Е, в рані було три чи чотири, не пам'ятаю, такі стружки з кістки. Він десь шуркнув і ніяк не могли він. Банував, банував. Потім ми то все вибрали. І він пішов на поправку. Буквально за два тижні він зовсім інший став. А то він отримав трошки антибіотиків, уколів, але нічого.
Ну і що? Ну чого ти ходиш за мною? А що? Ха! Б'є! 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 Думаю, після Пасхи це вже в рух брати, запрягати по черзі їх до старого коня. Є! Такі у нас дички на полі вже пішли. Не маємо коли почиститись, як зібратися. Руки не доходять. Є! Ха! Так коники собі балдіють. Я вам хочу сказати, що краще утримання, як отако жеребець, молодий жеребець з кобилою чи з лошицю. Ну, в моєму випадку вони фактично ровесники, там три місяці різниці, то таке. Ще бомба. Вони собі спокійно ростуть, і я е, думаю, що я лошицю порвати не буду, він собі її сам покриє. Думаю, десь літом, туди під осінь він її покриє. Так, ми надіємося. Будемо бачити, що з того вийде, бо <clears throat> Сімба у рік і дев'ять і рік і десять, не буду точно вам казати, або рік і дев'ять, або рік і десять. Покрив кобили, і от Дмитровича кобили вже пожеребилися. То я думаю, що з того щось теж мало би получитися. А якщо зажеребіє, то будемо знати, що все гуд, що з жеребчиком все в порядку. А на осінь, я думаю, що зробимо контрольне У З Д, щоб знати точно, як, що, до чого. Отакі у нас плани. Дай Бог би так було, але Бога свої плани. Міняє, коригує. Богові видніше, що нам треба, що нам не треба. Народ, підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо. Давайте доб'ємо тисячу. А на тисячу е, розіграємо такий маленький приз. Який приз, я вам скажу пізніше. Зробимо трошки маленьку інтригу.
Отакі справи. Всім мирного неба над головою. Все буде Україна. Слава Україні, героям слава!